Що хотіли додати?
Ви розкажіть же про свій досвід.
Та ладно.
<laughs> Добре, тоді давайте послухаємо наступного нашого глядача.
Все, то потім.
У нас ще один є на дзвінку.
Та не спіши, то потім, ну.
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Добре.
До вас телефонують з Умані.
Дуже приємно.
В першу чергу хочу поздоровити всіх присутніх в студії з наступаючим святом, Днем українського козацтва. Побажати в першу чергу міцного, справді козацького здоров'я, процвітання, успіхів у всіх започаткованих справах. А також поділитися з вами і глядачами тим, що мій син відпочивав у козацькому таборі, де йому дійсно сподобалося і, можна сказати так, ви після закінчення табору став більш дисциплінованішим, уважнішим, почав займатися спортом. Хотілося, щоб і надалі продовжували залучати молодь до добрих справ, навчати історії нашої. А також подякую козакам за всі їхні добрі справи, які <clears throat> вони роблять. І в мене є одне питання стосовно, як ви ставитеся до перебування паломників хасидів в Умані кожного року?
Хороше питання.
<laughs> Дуже гарне запитання.
Да, будь ласка, так.
Хто візьметься?
Ну, я вам скажу, я вам скажу, що це питання дуже таке інтересне і дуже важливе.
Ну, мабуть, мені треба буде.
Ну, так як все-таки в нас є Уманський отаман, де ці полковник Уманського полку, Уманського козацтва, який постійно знаходиться там і знає цю всю проблему, знає цю всю ситуацію. Я думаю, передам йому слово, хай він розкаже стосовно хасидів вашого запитання.
Питання, на перший погляд, просте, з іншого боку, не дуже просте, от, тому що воно хвилює і не вирішується багато проблем багатьох уманчан хвилює це питання. Звичайно, і, мабуть, не дарма, і от мама одного із наших козачат <laughs> задала таке запитання. Справа в тому, що так склалося, історично так склалося, що в нашій землі похований цадік Нахман, який проповідник хасидизму. І з кожним роком все більша кількість паломників приїжджає в наше місто. Паломництво, це наша позиція така розцінює, як в кожній державі вважається благим ділом, благою справою. І кожна демократична держава, цивілізована, З прихильністю, з розумінням ставляться так. Так само, я так розумію, як і в Єрусалимі відносяться до паломників, які приїжджають з України. Тому ми не можемо, скажімо, підтримувати думку деяких представників політичних партій, які заявлялися на центральних каналах в період перебування хасидів, Умань без хасидів. Тому що ми можемо наразитися, а вже в інтернеті були такі думки, на те, що приїхавши колись паломники наші в Єрусалим, де буде заявлено Єрусалим без українців, або ще гірше без хахлів, можуть і так нас ображаючи так казати. Ми, розуміючи праведність цієї справи, ідучи по шляху всіх демократичних держав по відношенню до цієї справи, до справи паломництва, розуміємо, що нам ніде дітися, тому що заповідав цей цадік Нахман про те, що там, де він помре, там він має бути похоронений. Ми знаємо, так цікавимося історією його. І всім, хто буде відвідувати його могилу в Новий рік іудейський, вони будуть мати благи якісь для своєї блага для своєї сім'ї. Тому ми не можемо, скажімо, заперечувати і казати ні. Інша справа, що в зв'язку з перебуванням великої кількості приїжджих у нас в Умані дуже багато різних невирішених питань виникає. А саме, кучі сміття, наприклад, недостатність води, потім забудови недозволені, потім різні торгові точки, які не платять податків, скажімо, наскільки нам відомо, але там собі мають з чийогось дозволу, вони там появляються.
Це правопорядок.
То це тоді потрібно звертатися з проблемою цією, мабуть, не до самих хасидів, а до тих, хто організовує прийом цих хасидів, для того, щоб воно було на належному, цивілізованому, нормальному рівні. От. І ще хотів би дати на сьогодні, маючи таку можливість, відповідь на питання, яке представник Народної партії заявив, там теж на П'ятому каналі було, я так бачив, наш з Умані, про те, що дійсно треба переселити цадіка, перевести в Ізраїль, тому що, наприклад, як привів приклад, як Тараса Григоровича Шевченка, який помер в Санкт-Петербурзі, поховали в Україні, бо він родом з України, то так треба і аналогію таку невдалу, на мій погляд, проведено було. То треба нагадати людям про те, що Тарас Григорович Шевченко хоч і помер там, але він син цієї землі, він українець, він тут виріс. І саме головне, він в заповіті заповідав посувати його, щоб Дніпро і кручі було видно, було чути. А цадік Нахман заповідав зовсім інше. І тому ми, поважаючи погляди релігійні всіх країн, ми повинні з розумінням до цього всього відноситися.
Так, я пропоную послухати ще одного глядача. Далі ми переглянемо сюжет про зустрічі з студентами медичного коледжу, яка відбулася буквально нещодавно. Тому ми слухаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір. Вітаю вас з Днем козацтва, з Покровою. Хочу побажати вам міцного козацького здоров'я, успіхів у боротьбі за процвітання нашої України. Ще хочу подякувати вам за табір, який був організований влітку в селі Ладижинка. Там був наш онук, йому там дуже сподобалося. Ну і всього найкращого вам. З святом вас!
Дякуємо.
Дякую.
Отже, ми зупинилися перед цим на розповіді Олександра Олеговича про те, як він потрапив до козацтва. А давайте коротко, поки підготується сюжет до ефіру, ви нам продовжите свою розповідь і, зокрема, зосередьтеся на своїх медалях та заслугах.
Я думаю, що хай він розкаже трошки за те, що тільки що глядач сказав по Ладижинському табору. От тут декілька слів.
Табору.
Да, це буде краще.
Певний час, як батько п'ятьох дітей, я перепрошую, значить, <laughs> певний час, як батько п'ятьох дітей, я зрозумів, що, мабуть, у чоловіка в цьому житті дві важливих речі. Це перше – боронити територію, і друге – це виховати своїх дітей. Ну, боронити свою територію – це не обов'язково шаблею, це і своєю мовою, і законами, і своїми традиціями, культурою. Це теж боронити свою територію. А що стосовно виховання дітей, так, по суті, це аксіома, яка каже, чи є у держави майбутнє, чи немає. Тому українське козацтво дуже пильну увагу приділяє цьому питанню. І завдяки, скажімо так, нашій співпраці з нашим полковим отаманом Уманського козацтва Володимиром Сиваком нам вдалося суто власними зусиллями, суто за рахунок мобілізації кожного з наших членів організувати і провести літнє таборування під селом Ладижинкою. Я хочу сказати, що дуже різноманітний був вишкіл в цьому таборі. Значить, за день перебування в таборі діти, крім фізичної підготовки, також вивчали гімн України з Тріогонта, до речі, славним, вивчали історію України з істориками, які є в нашому козацтві, вивчали історію церкви з нашим духівником отцем Миколаєм, вивчали також, значить, культуру нашого народу в музеї, відвідували Софіївку. Також наші козаки, старші козаки проводили навчання по рукопашному бою, вчили, значить, вчили поводженню зі зброєю.
Музей їздили. Музей Київ.
Все це дітям було цікаво, познавально і, відповідно, що вони були і здорові після табору, і вишкіл якийсь отримали, що за 10 днів батьки, будемо так казати, не могли їх впізнати в кращому розумінні цього слова. От. <clears throat> Ну і по закінченні табора, да, що хочу сказати, що повністю, я ще раз підкреслюю, повністю громадська організація організувала все, починаючи від наметів і закінчуючи харчуванням. Що показало таборування? По-перше, що у нашого козацтва достатній потенціал, щоб без будь-якої допомоги ззовні зробити отаке от таборування, такий вишкіл. По-друге, це мобілізувало не тільки молодих козаків, але і старших козаків, які залучались до потрібної роботи, тому що серед козаків були і педагоги. І по-третє, що це дуже важливо підкреслити, за час таборування ніхто з дітей не отруївся, не захворів, всі дому повернулись дужими і здоровими, без втручання будь-яких служб і контролюючих органів. Дякую.
Добре, ми зробимо перерву буквально на 3 хвилини і потім повернемося до розмови.
Пожаліться.
У Черкаському медичному коледжі відбулася зустріч краєвого отамана українського козацтва Олександра Вікторовича Туза зі студентами. Метою цієї зустрічі було обговорення стану сучасного козацтва і його роль в українському суспільстві. Молодь цікавилася розгортанням процесів державотворення, подальшим розкриттям і розвитком через козацтво української національної ідеї та станом справ.
Важливість полягає в тому, що це йде патріотичне виховання молоді. Зараз молодь, яка дуже далека, можна сказати, від патріотизму, вона мало знає історію, особливо українського козацтва, історію рідного краю. І такі зустрічі, які часто проходять у нас із студентами, і не тільки медколеджу. Сьогодні зустріч з студентами медколеджу, це наша вже друга зустріч, але у нас практично бувають зустрічі з усіма студентськими такими колективами. Важливість у тому, що ми розказуємо історію виникнення українського козацтва ще у ті далекі часи 15-14 століття, і також відродження українського козацтва, коли почалася незалежність України, це з 91-го року. Хто у нас був перший гетьман по відродженню українського козацтва з 91-го року? Розказуємо також, чим займається українське козацтво, тому що зараз дуже велика така нерозуміння, велике нерозуміння у тому плані, що для чого потрібне козацтво, що воно робить і чим воно займається, скажімо так. Тому ми і розказуємо на таких зустрічах, для чого воно потрібно, чим ми займаємося і наші плани.
Виступаючи перед студентами коледжу, Олександр Туз наголосив на тому, що українське козацтво – найяскравіший феномен вітчизняної історії. Історія козацтва багатогранна, як саме життя, адже це не лише особливий суспільний стан з унікальною моделлю соціально-політичного устрою, а й неповторний духовний світ, військове мистецтво, господарська діяльність, традиції, культура, які сьогодні є джерелом народної мудрості, що торує шлях до майбутнього.
Я б дуже хотів запозичити їхню мужність, їхнє володіння зброєю. Ну і все.
А який козак тобі найбільш подобається? Знаєш ти когось?
Ну, Северин Наливайко.
Чому саме він?
Ну, він був дуже гарним козаком, він воював за Україну. Багато дуже визначних походів у нього було.
Отже, ми повертаємося до прямого ефіру, і я хочу задати вам наступне запитання. Можливо ж, все ж таки мають скептики рацію про те, що козаки намагаються погратися в дорослих дядьків, похизуватися своїми ефектними одностроями. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я вам скажу, знаєте, скептики на то вони скептики. Якби менше було скептиків, а більше було патріотів, то в порядку і в державі нас було набагато більше. А що стосується вашого питання, то я скажу слідуюче. Ми не граємось козацтвом, ми просто живемо ним. Чому тут і нема чим гратися? Ми просто намагаємося відродити культуру українську, відродити її пісню, допомогти людям нагадати наше коріння. Тому що я колись часто говорив про те, що правячим класом в Росії були бояри, правячим класом в Речі Посполитій була шляхта, а в нас було козацтво. Це наше коріння. Народ і козацтво – це було одне ціле. В період Богдана Хмельницького 80% населення було козаками. Тому ми зараз стараємося все це підняти і своїми виступами перед молоддю, своїми цим таборуванням, своїми піснями, все це донести до народу. Що стосується пісень і фольклорних колективів, фольклорних, я вам скажу, що у нас дуже на це багата наша черкаська земля. Є прекрасне тріо Гонта в Уманському козацтві, є прекрасний, значить, хор, не хор, а ансамбль Санжари в Смілянській сотні. Є гарні колективи козацькі пісні в Христинівці. Тобто ми популяризуємо, ми доводимо оцю пісню, оцю мову до нашого населення. Деякі так дивляться і думають, ну що там, і без козаків можна було пісні співати, але повинна бути якась організація, якісь люди, які будуть все це з місця здвигати і кудись направляти. Розумієте? От козацтво взяло цю на себе таку ношу. І що стосується ще, скажімо, іншого, ми допомагаємо.